Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Слова Дмитра Медведєва. Ясно, що ми його з вами давно не чули і не бачили тверезим, але він каже, ну якщо треба взяти Київ, то ми візьмемо Київ, якщо треба взяти Львів, щоб побороти цю заразу, ми його поборемо. І я все думаю, ну якби да, але от щось треба вирішувати з Бахмутом. Тут просто цікава історія, от ви розписуєте, да?
А вона, вибачте, вони просто дорогу не ту обрали.
Так.
От вони, виявляється, давно-давно могли взяти Київ та Львів, але просто з дуру пішли через Бахмут. Ну, буває таке.
От це правильно зробили ті українці, які нищили і трощили всі дороговкази. Бачимо, що це завело їх справді в глухий кут.
О, це спрацювало. Це в нас в тилу тут інколи виникає таке враження, що якщо вони не прориваються кудись глибоко, там от не загрожують Києву та Львову, то значить це якийсь несправжній наступ. Він дуже справжній, він дуже серйозний, він повністю локалізований в межах нинішнього фронту, але від цього там на місці його аж ніяк не легше стримувати. Оце прошу всіх весь час пам'ятати, що насправді їхній наступ іде і він дуже серйозний. І там на місці якраз набагато важче стримувати оці так звані м'ясні хвилі, оце от наступ оцієї їхньої приреченої піхоти, але дуже багаточисельної піхоти, аніж було тут, наприклад, на Київщині трощити, коли вони затягувались такими великими довгими бронеколонами. От насправді там зараз набагато важче, ніж було тут, коли їм здавалося, що то спецоперація. Але менше з тим, там наразі на Сході вони розвинули, наскільки я можу судити, максимальний тиск, на який вони зараз здатні. На максимумі цієї кампанії, на мою думку, цей максимум навіть вже пройшов. На максимумі цієї кампанії десь 3-4 тижні тому вони одночасно наступали в 5 місцях. От вони тоді перлись під Сватовим, під Кремінною, от, на Бахмут, на Авдіївку і на Вугледар. Під Сватово вони вже повністю здулися. Вугледар окрема історія, скажімо так, зараз не, да, Кремінна до кінця не здулись, але якщо раніше атакували щодня, то наразі збирають сили по 4-5 днів на кожну спробу атаки. Бахмут ми весь час обговорюємо, тут ми в курсі, там найважча, найстрашніша ситуація. Авдіївка, от дуже серйозна спроба останній тиждень повторити там бахмутську історію, тобто з оточенням. Ну, Вугледар найбільш радує. Три абсолютно невдалих спроби навіть не штурмувати місто, а наблизитись хоча б до нього. От закінчились просто таким картинним розстрілом їхніх наступаючих колон. Але є ознаки того, що вони вчетверте збирають такий наступальний кулак. Чесно кажучи, чекаю з нетерпінням. Бо якщо, наприклад, оборона Бахмута та Авдіївки дуже дорого коштує і нам, то от Вугледар, там рахунок практично ноль втрат з нашої сторони і дуже великий з їхньої. То якраз дуже сподіваюся, що в них вистачить в лапках інтелекту от ще раз там спробувати. Ну, але, ну от, власне, вважати, що вони здатні ще на щось більше, ну, чесно кажучи, не бачу підстав.
К этой минуте ведь еще и не начали, а могли бы.
Поэтому.
Крим, який має вигляд, і, ну, по суті, він великий такий пришвартований Авіаносець і великий причал для російських окупаційних військ. Росія після окупації в 2014 році його все робила, щоб на це перетворити. Він готується до нового сезону, і сезон цей буде зовсім не курортним. Як ми розуміємо, сезон цей буде військовим і можуть трапитися дуже несподівані для росіян події. Якщо розглядати це на протязі певного часу в процесі, там, як певний прогрес, то от пригадаємо, минулого року, ну, вже після того, як росіяни здобули там значні території на південному напрямку, ми, Україна, українська армія зробила багато і на дипломатичному напрямку, і, власне, на полі бойових дій, для того, щоб спочатку довести своє право вести бойові дії на території Криму, щоб отримати технічну здатність і можливість діставати до Криму спершу диверсійними групами і безпілотними апаратами, і надводними, і літаючими, потім, можливо, вже серйознішими якимись ракетами. І зараз, ну, був, як ми пам'ятаємо, Керченський міст, який трохи втомився. Були спершу такі подієві вибухи на аеродромах в Саках, в Джанкої, під Севастополем. А зараз ми це сприймаємо вже як рутину. Навіть не завжди засоби масової інформації українські погоджуються давати ці новини, тому що, ну, бавовна, вже всі звикли до того, що бавовна в Криму. Існує якийсь такий вже консенсус навіть західних наших партнерів, які ще рік тому ну, не схвалювали наших бойових дій в Криму, тому що вважалося, що, ну, це вже там, звичайно, це територія України, ніхто цього не заперечує, але якщо Україна піде в Крим зі зброєю, то, ну, можливо, Путін нападе ядерною зброєю. Ну, як ми бачимо, Україна подолала ці страхи і упередження, і зараз регулярно ведуться наші активні воєнні дії в Криму. Сьогодні так була бухта Омега, перед тим був Джанкой, завтра буде ще щось. Кримчани, окупаційна адміністрація потроху виїжджає, потроху будує якісь оці ось, які там лінії Вагнера, чи вже як вони називаються, зуби дракона замість пляжів. Ну, ми цим, звичайно, значну вагу мають психологічні операції, коли кримчанам крутять по радіо там уже ледве не щодня про те, що відбувається евакуація, і про те, що українська армія вже от на підході, працює рух партизанський «Жовта стрічка» досить активно. Це, знову ж таки, щось схоже на те, що минулого року Відбувалося перед звільненням правобережжя Херсонської області.
Без молитвы пакет градов не снаряжай. Каждую эту, значит, сигару засовываешь, как бы, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй.
Ну, якщо казати про Сватівський напрямок, противник діє наступним чином. Ми неодноразово обговорювали, характер дій він не міняє. Тобто відсилає невелику групу спочатку для того, щоб виявити наші вогневі позиції. Так? Після того, як Збройні сили України ліквідують цю групу, він під прикриттям броньованої техніки проводить спочатку артобстріл по наших позиціях виявлених вогневих, і потім під прикриттям броньованої техніки намагається пройти на вузькому відрізку фронту, провалити нашу оборону. В Бахмуті все відбувається по-іншому, тобто певну частину особового складу російсько-окупаційні війська використовують як копачів. Що мається на увазі? Завдання військовослужбовців максимально близько підійти до позиції Збройних сил України, почати закопуватися. Збройні сили України їх ліквідують, на їхнє місце проходить наступна група. І так відбувається до того часу, доки противник не вириє окоп. Це може бути просто так усіяно все тілами вбитих росіян. І після того, як цей окоп організувався, так, туди заходять вже військові, які мають фах підготовки ударно-штурмових дій, і намагаються за рахунок короткої дистанції здійснити штурм наших позицій. Також додатково, якщо противник на Сватівському напрямку активно застосовує броньовану техніку, то на більшості відрізків фронту в Бахмуті це жива сила. Тобто противник іде стрілецькою зброєю, з гранатами, з гранатометами і намагається відтіснити Збройні України виключно за рахунок живої сили. Кількість вбитих росіян, які знаходяться зараз на полі бою, вона, я не знаю, чи коректне слово, але не те, що вражає, а просто це не вкладається ні в яку голову. Противник несе надзвичайно високі втрати в живій силі. Надзвичайно високі. І настільки їх ще вистачить, я думаю, що ненадовго.
Ден Райс, до речі, радник Залужного, Валерія Залужного, головнокомандувача Збройних сил України, в інтерв'ю НВ сказав, висловив думку, що за березень, за результатами березня, втрати росіян складатимуть близько 100 тисяч за один місяць, 25 тисяч вбитими і до 75 тисяч пораненими. Цифра настільки неймовірна, що багато хто навіть нас в етері кажуть, що ну дуже, невже 100 тисяч можна втратити фактично за місяць. Але з того, що ви кажете, це не виглядає вже настільки фантастично.
Це теж те, що є, і я ж кажу вам про певний відтинок фронту, так, який бачу особисто я, і сусід зліва, сусід справа в мене, те, що я можу об'єктивно оцінити. Але спілкуючись з хлопцями, які також знаходяться зараз на Бахмутському напрямку, вони кажуть точно те ж саме, що бачу і я. Тому чому саме так діє противник, це можна пояснити, тому що противника закінчується можливість активно застосовувати броньовану техніку, а також артилерійські засоби, вже виникає брак із боєприпасами. На ключових напрямках це ще не відчувається, але на другостепенних для противника зниження інтенсивності вогню воно вже відчувається. І, відповідно, противник застосовує той ресурс, Є в нього в необмеженій кількості. А це жива сила. Відповідно, ми ж пам'ятаємо початок війни, коли російські окупаційні війська тягали за собою крематорії і просто спалювали своїх вбитих для того, щоб ці люди ніде не рахувалися, потім не виплачувати там соціальні компенсації, гарантії і так далі. Те ж саме, скоріше за все, буде відбуватися і тут. Єдине, що можлива певна така екологічна катастрофа, тому що коли була зима і валялися тіла вбитих росіян, це одна ситуація. Коли зараз буде жарка погода, буде зовсім інша ситуація і можливі різного роду розповсюдження інфекцій. І треба розуміти, що Збройні сили України не мають поки що можливості прибрати тіла вбитих росіян, тому що російські окупаційні війська не дають можливості цього зробити. Відповідно, як будемо розв'язувати це питання, я думаю, що треба вирішити найближчим часом і, дай Боже, сили здоров'я, можливо, вдасться відтіснити противника так, щоб навести лад на тих територіях і захоронити всіх, хто там був вбитий.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.